двісті тридцять вісім виходів сили на дві руки за одну годину виконав курсант четвертого курсу Житомирського військового інституту імені Корольова Вадим Подокопний і встановив рекорд інституту. Такого результату не досягав ще ніхто в історії навчального закладу.
З самого початку було важко, от, бо я собі поставив ціль в триста разів за годину. От, і перші рази були максимально важкими. Тобто я робив, ну, п'ятдесят-сто разів, я ну, вмирав, руки не витримували від нагрузки. Була дуже проблема, це був холод і непідготовлена перекладина взагалі. О, це от дуже велику роль зіграло.
Планку у триста виходів силою хлопець виконав вперше у квітні цього року. Тоді й подав заявку до Національного реєстру рекордів, аби зафіксувати досягнення офіційно. Через брак коштів зробити це не вдалося. Однак хлопець не опустив руки і вирішив – рекорд буде, навіть якщо його не зафіксують папери.
От спустя скільки, чотири місяці я от нарешті якийсь маленький крок зробив. От. Руки зривав часто, кожне тренування я зривав руки. Бувало, що по чотири, по п'ять мозолів зривав, бувало, що один, як коли. От. Але, в принципі, лікував, заживало швидко.
Спочатку батьки Вадима були проти, боялися, що син травмує руки, та наполегливість і цілеспрямованість хлопця переважили страх. Каже, після встановлення рекорду навіть не очікував на таку підтримку. Десятки людей писали слова вдячності й захоплення.
Мені постійно теж до цього моменту казали, от на що воно тобі, зачем це руки рвати, мазохіст, там, от подібне всяке. Ну, просто розвернувся і пішов. Кажу, вам не зрозуміти.
Тепер у планах Вадима потрапити до книги рекордів Гіннесса. А кожному, хто хоче, але боїться зробити перший крок, він радить не слухати тих, хто сумнівається, й йти до кінця, попри втому, біль і сумніви.
Я думаю, цього б всього б не було, я б тут навіть не стояв би, якби не, не Діма Косатий, чесно. От я йому всім завдячую з самого початку. От. І я, до речі, як хотів, подавав заявку, точніше, на національний реєстр, я ставив дату вісімнадцяте травня, це якраз дата його першого рекорду.
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.